Воно вода гуляє, все красиво, все чітко. Бать, красиво. На щучку половить таким спінінгом. Уже криги появилися, ось розтаює льод, закат на дворі. І ось така ось красота. Це просто, ну, коли сонце світить, воно так красиво, все ярко. Ну, це красиво просто. Перший закид. Думаю, щука чи судак, чи окунь може попастись. Кину на сонце, ну, біля сонця, щоб мені було видніше. Пробую там, бо там є бровка. Мені казали рибаки. Там завжди брав судак, окунь, щука. Це вже провірене все. Я знаю всі ці місця, бо я тут живу. Просто вирішив на силікончика тут подубасить, бо я там, де на бровки кидав, тільки на бльосна. На воблери тут вона не захоче. Я тут сам, спінінгістів нема, але хочеться мені щуку тут попробувати половити. Так, кину ось туди. Тому що вітер на мене дує, мені холодно. Останавлюю я дужку, закриваю, тому що я ж не знаю, куди, блін, приманка летить, блін. Мені нічого не видно. Тому що бо це така тонка ліска і темна приманка, вона переливається між тими хмарами, я теряю приманку і не знаю, куди вона летить. Але бачу, як куди вона падає. Ну, як вона вже впала, то я її побачив вже. Мені просто так тяжело розглядіти, бачите, як вона не видно. Тільки один грузик підсвічується або блистить гачок, офсетник. Зараз поставлю собі новий якийсь силікончик, ну блін. На нього скільки раз вже можна вже кидати, нічого не піймати. Так, поставимо щось, роздраконимо, щуку. Я не знаю. Ну, я зловив велику щуку тільки на отаку приманку під названням Габлер. 10 грам відкритим гачком.
Джиголовку поставив туди, але в мене є ось такий. І ще є один у мене той, як його. Тільки віброхвост з офсетника 8 грам. Є у мене такий, теж цей масло цей поставлене і все. І щука може дубане. Ну, зараз попробуємо, побачимо, як ця щука себе поведе. Може піймаю, може не піймаю, ну хочеться время провести просто. Так що вона зараз, поки вона пасивна, нічого не понятно. Чи клюне, чи ні, ну хочеться попробувати. Знаю проводки, які робить на силікони. Обичні проводки, як усі спінінгісти знають таку проводку. Раз, два і все там. Щоб на судака половити, треба там інші проводки робити і іншу приманку поставити, щоб судачку понравилось. Ну, судак може клюнути на все, що угодно. Считай, коли він клює і де його знайти. Але знайти його можна везде. Тільки аби бровка, щоб була, не тільки під берегом, а щоб де там можна було позабрасувати нормально. Ніхто не знає. Блін, так інтересно за кончиком слідкувати. А таке у мене ожидання, що мало ли як клюне якась хороша, чи ну як клюне, то тоді скажу. Може іншу проводку зробити, як ви думаєте? Бо я не знаю. Мій друг отаку ось бував робив. Зараз вам покажу отаку, типу вниз цей спінінг. І бачиться покльовочка теж так. 3 чи 4 оборота катушечки і щука гахне. Там буває мілко, буває ще глибина, буває піднімається вода чи відпускається. Літом вона відпускається, зимою вона піднімається. Все отак происходит кожним годом.
Зараз туди попробую на мілину, там мілко, дуже мілко. Тобто треба пробувати, де вона там стоїть. Там дуже мілко. От тільки кручу, жду паузу, вона вже сіла, ця приманка. Тобто треба чуть-чуть побыстрее проводку робити, якщо вона швидко так сіла. Хто його знає, ніхто його не знає. Дивіться, віброхвост не хоче. Хоче. Яка ж вона пасивна просто. Її чи немає, чи вона вже тільки починає нереститися. Тому що бо з 15 лютого тільки починається нерест, а зараз 4 лютого. Тобто вона може вже поранше вже сісти, ікру закладувати. Так що попробую я на окунька, на отаку ось приманочку. Зараз де там гачечком. Але <clears throat> навіть коли маленька клює, це теж непогана рибалка виходить. Так, пробую я на окуня, якщо окунь не вийде піймати. Дивіться, теж непогано так забрасується. А ну давай на мілину, там окунь по-любому може сидіти на мілині. Буду проводити по дну. Непогано так забрасується. 6 грам. І непогано так кидається, блін. Опа! Була тільки що покльовочка, пацани. От, блін. Прозівав. Ну чуть-чуть усе здвинуло, блін. А ну зараз я таку проводку ще зроблю, що точно окунь може клюнути. Зараз. Оп, утонула.
Оп, утонула. Утонув. О! Нічого собі. Та що це таке було? Ну це покльовочка була. Розслабило леску, блін. На мене, походу, він пішов. Мимо дав. У мене гачки, мабуть, тупі. Пацанва, не вийшло щуку нормально піймати. Прийшлось таке діло взяти, піти додому. Пару там покльовок чи щось таке було непонятне. Щось було, щось тюкнуло, ну, непонятно. Ніяких результатів, нічого подібного. Ну, а я буду зараз заканчувати рибалку, піду додому. На цим зйомка закончена. Думаю, завтра треба буде ще попробувати половити рибку, попробувати. Ну, десь вечором можна піти чи коли там. Ну, я не знаю. На дворі, блін, холодно, нереально холодно, блін, я вже терпіти вже, блін, не можу. Льод розтаює, думав, щука буде вже зараз, як жор піде. А воно нічого, воно навіть ні судак, ні окунь. Ну, окунь там пару покльовинок було, ну це дуже мало. Ну, блін, рибалка якась не удалась вообще. Так що завершаю я цю рибалку.